50 мільйонів доларів перетворили на пил ЗСУ над Чорним морем у ніч проти 11 вересня. Саме стільки коштував російський винищувач Су-30СМ, який не пережив зустрічі з українськими військовими. А хоча ні, перетворили не на пил, а на масляну пляму. Докладніше далі. Сталося це приблизно о 3:30 ранку, коли українські військові вчергове провели рейд на одну з газовидобувних вишок. Винищувач Су-30СМ росіяни підняли на перехоплення з аеродрому Саки. Він навіть встиг випустити 4 з 6 ракет Х-31П, після чого зник з радарів. Орієнтовно через 3 години росіяни розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан-26, а також гелікоптерів Мі-8 та Ка-27. Масляна пляма та уламки сушки були знайдені за 80 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут. На борту були льотчик Степанишин і штурман Фомін, обидва у званні капітана, і обидва загинули. Як підтвердив військовий аналітик та волонтер Тарас Чмут, літак був збитий ракетою з зенітно-ракетного комплексу, встановленого на одному з українських катерів. Російський винищувач належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ПКС РФ, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.